Тут і ніжність, і філософія, і цілий спектр емоцій, стихія та технологічність, фантазія і фізика, витвори з емалі, художній вимір, окрема мистецька ніша. Намиста, підвіски, сережки, вишукана ювелірка з використанням техніки гарячої емалі, визнані стандарти та вподобана багатьма історія. Емаль в оздобленні дорогоцінного посуду, витончені малюнки на вазах, тарілках, чашах, бокалах. Сакральне мистецтво, ікони у техніці гарячої емалі, оздоблення вівтарів, дорогоцінні каміння, чеканка, гравіювання. Єгипет, Греція, Рим, Візантія – звідси поштовх до розвитку емальєрної справи безпосередньо в Україні.
Емаль перейшла з ювелірної, з такої ужиткової техніки, а перейшла в станкову і монументальну.
Новий напрямок вже у ХХ столітті художники працюють над створенням станкових творів. Емаль підкорює стихію архітектури, бо матеріал міцний, зберігає колір і не боїться температурних коливань.
Чим унікальна ця техніка? Тим, що якщо живопис, він має таку властивість, що змінює кольори, а тут саме із-за того, що це скло, не змінюється з часом.
Олександр Бородай – перший художник вже в незалежній Україні, який взявся за відродження стародавньої техніки. Саме у Дніпропетровську разом із В'ячеславом Даниловим Олександр Бородай починає власні творчі розробки. Нове дихання, нові ідеї і ціла плеяда учнів. Старт, творчі можливості, мистецький майданчик для реалізації художніх задумів дає емальєрам Музей українського живопису. З травня 2015-го працює майстерня художньої емалі, курує Станіслав Юшков.
Вот уже занимаюсь, не знаю, лет 15 эмалью. Но у меня ощущение, каждый день я прихожу, что я первый раз взял в руки металл, и первый раз, и первый раз надо на «вы» с ним, и все время на «вы». На «ты» никак не выходит. Но я думаю, что так и надо, потому что фамильярно, когда относишься к искусству, то оно простое, как хозяйственное мыло, и выходит. Вот эта мастерская, которая я хочу, чтобы она все равно все время была экспериментальной.
Юшков та його учні В'ячеслав Апет та Олександр Антонюк щодня шукають спільної мови з фарбою та металом, ніби ті чаклуни, і через таїнство народження з'являються унікальні художні артефакти. Шедевр до шедевра – колекція. Так народився перший та єдиний в Україні музей художньої емалі. В основі зібрання кращі зразки емальєрного мистецтва Китаю, Японії та Франції кінця 19-го, початку 20-го століть, а ще твори українських митців-сучасників.
Яскраво, вишукано, голосно. Це варто того, щоб побачити.